Врою, правдою, посеред пилюки ворожої, серед залишків минулого стримую людь неймовірною. Вірою правдою, силоміць духом зібраний, очем заплаканими озираюсь, не дихаю. Вірою, правдою захищаю свободу тих, хто під градами сильними біжить, не озираючись, хто рятує знайомого, хто хоронить найближчого, Перев'язую рани свої. І знов біжить, не озираючись. Хто більше ніколи не знайде дверей до власного дому, того, хто застряг під уламками, того, хто любив до останнього, любив усім серцем тих, хто навколо за посмішки радість з різних обставин. А скільки ж було їх цих різних обставин? Тепер взагалі не згадаєш нічого. Згоріло у пеклі у старі фото від їхньої зброї, від їхнього полум'я немає жалю, людя навіть натягу втома. У тих, хто країну від супцік боронить за кожне зруйнований. Життя Бог забере одне або навіть два, за дітей, за звичайних мирних людей, за тих, хто рятує, за тих, хто грамоє, хто з ними жиле, щоб дитина прикритий, хто врятує тварину і дасть їй попити, хто собою прикриє відміни хто збирає скалічене тіло, хто вивозить і хто зрозуміє, хто в облозі, і хто напівстили, стоїть, ще стоїть, вірою, і правдою посеред пилюки, ворожої. Серед залишків минулого стримую людьми неймовірне. Коли все закінчиться, згадаю я кожного з наших героїв. Вони, віддавши життя за свободу, наповнили крила нашого дому, щоб блани широкополі і Дніпро і кручі, було видно було чути, як ревера очі.